Існує багато причин агресивної поведінки у папужок. Давайте розглянемо деякі з них. Всі причини, що я наведу в цьому відео, вони взаємопов'язані. Наприклад, гормональна поведінка і захист території взаємопов'язані, бо гормони диктують поведінку гніздування, захист потомства, а отже і захист території. Або період ліньки, він також зумовлений гормонами, адже це про зміну оперення, зміну сезону, у більш дорослої пташки про оновлення пір'я на більш яскраве, щоб сподобатись протилежній статі. Отже, давайте розглянемо деякі з причин агресивної поведінки і методи боротьби з нею. Гормональна поведінка, що продиктована необхідністю гніздування, готовністю до гніздування і, відповідно, підвищеною агресією, ніби пташка намагається захистити своє потомство. Захист території – це також може бути пов'язано з гніздуванням, ніби папуга захищає своє гніздо, де передбачається вилуплення потомства. Або ще одна причина захисту території – це якщо ви взяли нову пташку і дали їй час на адаптацію, послухались таких добрих порад від різних птахоутримувачів, які сказали, що як тільки ви приведете пташку додому, одразу дайте їй два тижні, нічого з нею не робіть, не чіпайте, хай сидить собі в клітці. Це дуже погана порада, і це робить пташку агресивною, тому що папуга починає сприймати свою клітку як щось безпечне, а все, що поза кліткою, небезпечне. Тож захищає свою клітку, щоб ніхто туди не зміг потрапити. Тож не зволікайте і одразу починайте взаємодіяти з пташкою, як тільки вона опинилась у вас, щоб папуга якомога швидше почав звикати до вас і сприймати вас, врешті-решт, як частину зграї. Задовгий світовий день стимулює агресивну поведінку. Окрім того, що через нестачу сну пташка просто перевтомлюється, але це ще так само може призводити до гормональної поведінки. Коли день довгий, а ніч коротка, це означає, що час до розмноження.
Лінька, пташка чухається, пташка колиться. У пташки через це поганий настрій, будь-який дотик до неї їй неприємний, будь-який дотик її самої до себе неприємний, постійно приходиться злущувати ось цю кератинову оболонку зі свіжого пір'ячка. Це такий період, коли ваш пташик трошки схожий на їжачка. Також можуть бути якісь персональні тригери. Наприклад, мій Чікі просто ненавидить, коли я торкаюсь комп'ютерної мишки. Він чує клік мишки, він бачить його здалеку, і де б він не був, він моментально прилітає, прибігає, прискакує туди і починає мене кусати за пальці. От не подобається йому <laughs> мишка і все тут. Так само іноді він реагує на стілус, тобто будь-які <laughs> комп'ютерні маніпулятори. Агресивна поведінка може бути спричинена звичайною потребою в увазі. Пташечка намагає привернути вашу увагу, особливо якщо пташечка живе вдома одна, клітка в неї невеликого розміру і вас довгий час протягом дня немає вдома, у вас довгий робочий день. І коли ви повертаєтесь додому, відкриваєте клітку, то птах може почати вас кусати. Бо таким чином він показує, що він вимагає від вас більшої уваги. І ще одна, можливо, для когось із вас не дуже очевидна причина – це агресивна поведінка папуги у відповідь на вашу агресію до нього. Якщо ваш папуга кусається і кричить, він відчайдушно намагається повідомити, що щось не так. І він це робить єдиним способом, який він визнав ефективним. Це, звичайно, привертає вашу увагу. Папуга не вважає, що робить щось погане. Він відчуває якусь потребу і сигналізує про неї своєю поведінкою. І якщо ви проявляєте агресію у відповідь на таку поведінку, це контрпродуктивно і призводить до посилення агресії у папуги. Як же можна заподіяти агресивній поведінці пташки? Є кілька способів.
Перший спосіб – це уникнення, тобто створити таку собі так обстановку. Якщо у вас є діти, ви в курсі, що це таке, тобто зробити так, щоб вам не доводилось щось забороняти. Прибрати з полю зору папуги всі тригери, що провокують небажану поведінку. Якщо ваш папуга пошкодить речі, які вам подобаються, це ваша провина. Якщо ви підпустили його до чогось важливого до вас, пам'ятайте, що він просто птах. А часто це означає знищення і руйнування. Тож, якісь ваші натільні прикраси, золоті ланцюжки, чи якийсь браслетик або обручка, до якого пташка може дотягнутися, він може виколопати звідти блискучі камінчики, він може розгризти на шматочки ваше намисто. Тож, нехай воно не буде в полі зору пташки, щоб вам потім не довелось з'ясовувати <laughs> відносини з ним. Якщо причина агресії – гормональна поведінка, то потрібно прибрати все, що її провокує. Це різні м'які гніздечка, що ви могли якось зробити чи купити йому. Будиночки, гамачки. Сюди ж будь-яка пюреподібна їжа. Тому що зазвичай, коли пташки гніздуються, самець годує самку тим, що він відригує. Це схоже на таку ніби кашу. А, до речі, щодо пророщеного зерна, що воно провокує гормональну поведінку, то це звичайний міт. Якщо ви даєте пророщене зерно щодня, то ніякої поведінки спеціальної воно не буде провокувати. Але ось якщо ви даєте його лише час від часу, то це може посприяти гормональній поведінці. А, так само треба прибрати будь-які матеріали для будівництва гнізда. Наприклад, ваш птах руйнує іграшки із якоїсь деревини, то ось ці шматочки деревини потрібно прибирати. Якийсь папір, з якого птах намагається щось собі там збудувати, якусь халупку. Тобто все, що схоже на гніздо, і все, з чого можна зробити гніздо. Майте на увазі, що під час такого підвищеного гормонального фону гормональні птахи дуже напружені. І щось, на що ваш птах зазвичай не звертає уваги, у період гормональної поведінки може викликати агресивну реакцію. Тож у цей період, у період гормональної поведінки, так само є сенс робити короткі прогулянки поза кліткою. Я розумію, що ми завжди говоримо про те, щоб дати вашій пташці якомога більше часу поза кліткою, щоб він якомога більше літав, що це дуже корисно і дуже необхідно. Але якщо у вас такий період, коли велика кількість такого вільного часу збільшує ймовірність, що пташка вас укусить, то тоді вам слід вибрати не бути укушеним. І ви можете влаштовувати більш часті і короткі прогулянки.
десять-п'ятнадцять хвилин може бути достатньо, або навіть якщо ви бачите, що птах стає більш агресивним навіть швидше за десять хвилин, то ці прогулянки можуть бути ще коротшими. Адже якщо внаслідок такої агресивної поведінки ви вимушені насильно запихати <laughs> пташку назад в клітку, то це є прояв вашої агресії, який, відповідно, провокує пташку на ще більшу агресію наступного разу. І навіть коли ось цей гормональний період закінчиться, пташка все одно запам'ятовує цю поведінку, тобто вона втрачає частину довіри до вас. Взагалі, гормональна поведінка – це окрема велика тема, мабуть, є сенс навіть зробити окреме відео. Достатня кількість сну – це дванадцять годин сну в темряві і тиші, які потрібні птахам щодня. Темна ганчірка, <laughs> якою ви накрили клітку, не допоможе. Якщо ви лишаєтесь в тій самій кімнаті і дивитесь телевізор, то це не є якісний повноцінний сон. Пташка не висинається. Ну і, звичайно, не використовуйте тригери, що дратують папугу, або за можливості їх заміняйте. Наприклад, якщо у папуги є така реакція на паличку дотик, то можна замінити на м'ячик. Пташка дзьобає м'ячик, чує клік, отримує частування. Наступний спосіб, як працювати з агресією, це відволікати пташку. Наприклад, різкий звук або дія. Порвали папір, гучний звук, зробили маленьку кульку з паперу і кинули папузі під лапку. Опа, відволікли, щось цікаве відбулось, папуга, папуга вже почав гратись. Ну, або якщо причина поведінки – це гормональна поведінка, то ви розумієте, що папір краще не задіювати, бо папуга сприймає його як будівельний матеріал для гнізда. А краще використовувати щось таке металеве, блискуче, наприклад, маленькі столові прибори, мірні ложечки, щось таке, що блищить і дзвенить. Або ще один добре працюючий спосіб відволікти пташку – це віднести пташку у ванну і увімкнути воду, тобто запросити папужку покупатись.
Часто після агресії і після ось такого купання пташка заспокоїться і йде спати. Наступний спосіб – це задіяти, запросити папугу робити те, що він вже вміє. Наприклад, відволікти тим самим цільовим дресируванням. Поставили на стенд і даєте команду. І таким чином ви задіяли його надмірну енергію на щось більш спокійне. Але в цьому випадку звертайте увагу на те, щоб папужка дзьобав вказівку не агресивно. Якщо він проявляє агресію у напрямку свого дотику, то не заохочуйте таку поведінку частуванням. Ви маєте працювати з ним таким чином. Ви подаєте вказівку подалі від папуги, щоб він був вимушений до неї тягнутись. Таким чином він не зможе її агресивно вкусити. Тягнеться, тягнеться до вказівки і тільки-но доторкнувся до неї кінчиком дзьобики, одразу клік і підкріплення. Ласощі так само даємо трохи на відстані, щоб папужка не хапав його агресивно, а так само тягнувся, тягнувся і отримав.
Дай п'ять. Дай п'ять. Дай п'ять. Дай п'ять. Лапку. Дай п'ять.
Як ще можна задіяти? Дати можливість проявляти свою агресію на інших предметах. Іграшки, м'ячики і все це позитивно підкріплювати. Хотів вкусити за пальця, підсунули йому іграшку, він її вкусив, почав там тягати, почав якось дзьобати і отримав за це частування. І таким чином пташка поступово навчається, тому що коли він перебуває у цьому агресивному емоційному стані, він йде собі на стенд і починає там руйнувати все, що він бачить. Сподіваюсь, що ця порада збереже не одну сотню людських пальчиків. Наступний спосіб працювати з агресією птаха – це тайм-аут. Коли ви бачите таку поведінку, ви ненадовго лишаєте пташку саму, наприклад, просто повернувшись до нього спиною, або відійшовши від нього на кілька секунд, давши зрозуміти, що коли він робить ось таке щось неприйнятне, агресує в ваш бік, то він втрачає вашу увагу. Ось це єдиний е, варіант негативного підкріплення, який ви можете використовувати з вашим птахом. Звичайно, не занадто часто, краще працювати з позитивним підкріпленням, але цей варіант теж може добре працювати.
Ще один несподіваний метод, який я назвала пташина медитація. Ви здивуєтесь від того, який це має крутий ефект. Можна використовувати два методи. Перше – це вмикати медитативну музику. От просто вмикаєте, і пташка починає заспокоюватись. Другий – це відео з іншими птахами. Коли він бачить їх, він так само починає реагувати на них. А якщо це відео з пташками без звуку цих пташок, а з ось такою медитативною музикою, то це теж дуже заспокійливо працює на папужок. І, що дуже важливо, це не проявляти агресію у відповідь. Особливо, якщо причина агресії – це привернення вашої уваги, то це спрацює. Птах привернув вашу увагу, і у відповідь ви зробили якийсь агресивний рух. Пташка повторюватиме цю поведінку, щоб ви з нею знову взаємодіяли. В одному з наступних відео я, мабуть, розповім про те, чому покарання не працює з папугами. Якщо коротко, то поведінка папуги радше схожа на поведінку котів, аніж на поведінку собак, тож і взаємодіяти з ними потрібно, розуміючи їх ось таку самостійність, деяку злопам'ятність і достатню егоїстичність, якщо чесно. Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, і підпишіться на канал, попереду ще дуже багато цікавого про життя папуг.